Так,
Олечка, я тобі дуже дякую за те, що ти готова поділитися своїми враженнями. Розкажи, будь ласка, коли ти прийшла на самооцінку, які в тебе були очікування і чи ти їх досягла для себе?
Так, вітаю. Мене звати Ольга, мені шістдесят один рік, і, е, ми, мій приклад, приклад тому, що це потрібно різному віку, от просто різному віку. Я два місяці тому зробила операцію на меніски, вона дала ускладнення, і я два місяці не, зовсім не ходжу. І якби не цей курс, якби не ці завдання, я думаю, що я зовсім інакше би повела, і, і тому я, Аліна, я тобі дуже вдячна. І я зробила самий перший інсайт на першому созвоні. Це було неймовірно. Я не могла ніяк підключитися, підключитися, а потім, не входячи навіть і не розмовляючи в групу, я зробила для себе дуже цікаві виводи, дуже цікаві.
Які?
Отаке. Які, що я себе жалкую, що я в якомусь такому віці не шістдесят один рік, що я вже впевнена в себе жінка, а якась дівчинка, якою треба погладити по голові, підтримати, щось таке сказати. Ну, отакі, такі інсайти.
Як ти себе почувала під час зідзвонів? Взагалі, як тобі атмосфера?
Є люди, котрі як паровоз, вони перші виступають, і ти за ними тягнешся. А потім з кож-, кожним созвоном було все легше, легше і легше, ну, коли ти робив завдання. Було таке, що ти саботував. Було, було. Це, звісно, дуже, це теж цікавий інсайт для тебе. Про, теж дуже цікаве відкриття.
Як довести справу до кінця? Бо ти дійшла до кінця.
Робота в групі. Це, це дуже, дуже допомагає. Дуже допомагає, бо я кажу, якщо це роблять вони, а чого ж не ти?
Буде не вистачати наших зідзвонів, правда?
Так, боже, настільки не вистачати, що я записалась на другий курс до Аліни, понимаєте, на переписку.
<laughs>
Бо я ну просто не зможу. Ну, м, дівчата там кажуть, а, це ж ще, м, плюс цього курсу, що можна його потім безкоштовно пройти вдруге.
Оля, якби ти могла щось порадити от наступним дівчатам, які ще не пройшли самооцінку, але вони думають, йти їм, не йти, допоможе, не допоможе, що робити, як зробити, щоб дійти до кінця, що б ти порадила?
Дівчата, за час курсу я наче пірнула в мирні часи. Да, йде війна, ми допомагаємо, ми донатимо, але нервова система сказала дякую. І інсайти, коли ці ти зробив в себе, в собі, а ти ж головна людина в цьому житті. Ти. Тому я раджу всім отримати це задоволення, пошукати себе, знайти. І дякуючи тобі, Аліна, і ще дівчата, я отримала шість індивідуальних консультацій. Шість. Просто так, заплативши за курс.
Да, тому що на кожному зідзвоні кожна учасниця а, говорить про своє, я даю зворотній зв'язок абсолютно, і це як така невелика, але консультація, дійсно.
Консультація у Аліни професійна, просто професійна. Всім раджу. Всім раджу.
Я тобі дуже дякую, мені дуже цінно, що ти прийшла поділитися. Це, знаєш, по-перше, про ресурс, не дивлячись на те, що ти говориш, говориш там, що нога, там ще щось, але внутрішній ресурс тобі є, бо люди діляться, коли є ресурс.